Звичайно, на місці не сижу. Допомога була завжди. Я не хотіла виїжджати на які-то походи, які-то концерти.
Всім привіт! З вами Ліза Осадчук, і сьогодні в нас другий випуск аудіоподкастів з українцями, які зараз перебувають за кордоном. І сьогодні моєю гостею є Любов, яка майже 3 роки, 2,5 роки вона вже знаходиться в Швейцарії. Любі зараз 72 роки, і я думаю, це буде дуже корисно послухати людям даного віку, які зараз перебувають, можливо, в окупованих територіях або в різних областях нашої України, хочуть, повинні виїхати, але є певні перешкоди та страхи. Того сьогодні поговоримо з Любою, розкажемо, як переживала адаптацію вона, з якими труднощами зіштовхнулась і як вона це все переборола, будучи тут вже 2,5 роки. Любочка, розкажіть про себе в двох словах. Звідки ви?
Я приїхала із Харкова в квітні місяці 23-го року.
Якого року? Угу.
Вот, приїхала по такій причині, яка мене з України обов'язково, якось сказати, ну, вигнала оттуда, тому що я би не уїхала б теж. У мене не було навіть такого помислу куди-то їхати. Ну, у мене був важкохворий брат, мені прийшлося виїхати з України. Коли я приїхала сюди, все було добре, все хорошо, але мене, звичайно, дуже тормозило здоров'я моє. Мені не підходило, в першу чергу не підходило тут їжа їхня, ну, так мене більше нічого тут не хвилювало. Погода була хороша, ставлення до нас дуже хороше. В чистоті, в теплоті, в красоті ми були, все добре.
Добре, але все ж таки труднощі були. От які такі найчіткіші труднощі, от ви можете сказати, там, окей, перше, ви сказали, проблема з їжею.
Труднощ?
Вам, ну, це все ж таки адаптація, так само, можливо, і з водою, ви звикли до одного, тут зовсім інакше.
Так.
А ще більш на важливішому, серйознішому рівні, все ж таки інакша мова, інакший менталітет.
Ну, <laughs> з мовою зовсім було дуже важко. Так без супроводження нікуди майже не виходило.
Ну, допомога була, тобто.
Да, допомога була завжди. І допомагали наші люди, хто вже тут навчався, хто трошки мову знав. Волонтери дуже мені допомогли.
І не то, що дуже, а вони дуже хорошо мені допомогли. Помогли з мовою, помогли адаптуватися, помогли з документами, помогли з лікарями. Завжди була яка-то підтримка і допомога. Я не була наодинці ніколи зі своїми думками, своїми проблемами, своїм здоров'ям. Ні, ні, мені завжди допомагали.
В менталітеті були труднощі порозуміння з швейцарським народом? Ну, тобто, чи були у вас, можливо, якісь там конфлікти, чи ви не розуміли швейцарців, чи...
Питань. Ні, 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 ні. Швейцарцями ніяких конфліктів у мене не було. Завжди мені протягували руку і допомагали. Завжди. Де б я не була, то чи в магазині, чи в аптеці, чи просто на вулиці, чи там, де я знаходилася дуже, дуже довго я знаходилася в притулку. 7 місяців я там жила, оскільки я одна, без сім'ї, і мене, мабуть, і ще й така хвора була, тому мене важко, мабуть, було оприділити де то.
Угу.
Вот. І завжди мені була допомога. Я ніколи не спіткнулася з тим, що там мені хтось образив, чи мене хтось обідив, чи мені що то так не так сказали. Завжди мені допомагали.
Окей, от якраз таки за здоров'я. От ви вже в поважному віці, і багато літніх людей зараз в Україні, одне з найрозповсюджених таких причин, через що вони не хочуть виїжджати, це стан здоров'я, це проблема з медикаментами, проблема з наданням першої допомоги і тому подібне. От як у вас тут було з цим? Чи достатньо вам додається медичної допомоги, чи потребуєте ви ще ліків? Тобто, чи все у вас зараз тут є, що допомагає підтримувати здоров'я?
Про ліки, все, що мені тут потрібно, все мені виділяли і все покривала моя карточка, страхова карточка, так, покривала все.
Страховка.
Лікарі відносилися дуже ретельно до мого здоров'я, оскільки я інвалід, звернули увагу на це, обстеження всі проходили, які мені потрібно. Все мене лікували, все давали безкоштовно, ніколи я не потребувала що то купити сама, чи міняти там лікаря, чи ще якось. Все було на вищому уровні. Навіть тоді, коли критично повинен бути рядом зі мною, поряд зі мною переводчик, так случилося, що людина не змогла доїхати до мого терміна. Все рівно мене прийняли, обслужили, знайшли общий язик, все було добре на вищому уровні.
Окей. Зараз ваше життя яке? Тобто ви не сидите вдома, не сумуєте, не... <laughs> Ну, можливо, сумуєте, але все ж таки, ваше соціальне життя, воно доволі таки активне, я би сказала. На місці ви не сидите. Розкажіть про це.
Звичайно, на місці не сиджу, подорожую, вчу німецьку, Причому в школу зараз не ходжу із-за того, що в мене проблеми зі слуховим апаратом. Но я ходжу в кірху, там, де вивчають мову.
Кірха – це церква, це благодійна організація, де, власне, люди можуть безкоштовно вивчати.
Це церква, так. Да. Безкоштовно, безкоштовно. Мало того, що нас не тільки там вивчають мови, нас там і кормлять, нас там розвлікають, нас там вивозять кудись, нас організовують на які-то походи, які-то концерти, на природу. Звичайно, дома не сижу. Ну, сумую додому страшенно, сумую додому, хочу поїхати. Но тут у мене достатньо часу і подорожувати, і мову вивчати, і кормлять нас, і гріють нас, і друзі є, і все на світі.
І друзів знаходити.
В мене немає вільного часу, зовсім вільного. Як у мене там освободилось пару часів вільного часу, це щось неймовірне. Так завжди я зайнята, зайнята, зайнята. Допомагаю тим людям, нашим українцям, яким, може, хуже, ніж мені, може, вони потребують моєї допомоги. Допомагаю їм, ходжу на заняття, де-то подорожую, де-то які-то концерти. Завжди зайнята, ніколи свободною не буває.
А от де ви знаходите от ці подорожі, організацію цю благодійну? Вам же ж, не приїхали, вам все не далось, ви ж все якось знаходили.
Звичайно, звичайно, жила, коли в Петра Павла жила, до нас приходив екскурсовод в притулок, да, приходив екскурсовод, предлагав, я не відказувалася.
Це притулок.
Навіть у нас по осені 4 чи 5 матчів було футболу, мене хлопці запросили, наші українці. Я аж з вискоком побігла на цей стадіон і більше всіх там кричала. Для мене це було неймовірно.
За будь-яку ініціативу ви брались.
Да. Да, я не проходжу мимо, ні куди нас запрошують, туди й ходжу. Зараз ми в кірхах займаємося, і дійсно, і там теж приходять со всякими предложеннями, то на концерт піти, то де-то що-то послухати, то де-то подорожувати. Звичайно, не пропускаю мимо ні одного запрошення, намагаюся кругом ходити, кругом бувати. Ну так, все добре.
Ще мене цікавить, ми недавно розмовляли за ситуацію з пенсійним фондом. Ви зустрічались онлайн з представником з пенсійного фонду, щоб вони переконали, що ви зараз, тобто ваша особа підтверджена. От розкажіть детально про це, які у вас зараз відносини з українським пенсійним фондом, як ви підтримуєте з ними зв'язок?
Так. Я в прошлому році зверталася в Пенсійний фонд України в Харкові.
Допомогли мені з похоронами брата, все добре. А тепер у мене закінчувалася карточка на Приват24, на яку мені перечисляли пенсію, тому мені прийшлося в пенсію.
Пенсія вам зараз надходить все?
Так, надходить пенсія чітко 17 числа кожного місяця. Все добре. Вот. А карточка в мене закінчується срок. Я зайшла на сайт, послала запрос на відеоконференцію. Чітко мені позвонили, минута в минуту мені позвонили в той день, який мені назначили. Прислали мені предварительно питання, які будуть, тому що до цього всього треба було бути готові. Я підготовилася, все пройшло добре, тепер чекаю відповіді. Все.
Добре, а от коли у вас тут виникають якісь питання саме з швейцарськими правилами, законами, тобто от до кого ви звертаєтесь?
Всегда звертаюся, завжди звертаюся до нашого соцпрацівника. Нам з соцпрацівником повезло. Він молодий мужчина в нас, в нього молода сім'я, але він цікавиться нашими проблемами, допомагає нам у всьому. Ніколи він не відвернувся ні від одного питання. Він завжди, якщо він не може вирішити, значить він направить, куди можна піти вирішити. Сам мені підійшов, підсказав, що підіть, будь ласка, до доктора, я хочу вам допомогти зі слуховими апаратами. І сам мене направив туди, я пішла. Дуже велика сума була, щоб мені оплатити могли швейцарці, дуже велика сума була. Це трошки затягнулося було, але все ж таки мені допомогли, купили мені в Швейцарії слухові апарати, і все це допоміг наш соцпрацівник. Я йому дуже вдячна.
Тобто наодинці, сам на сам зі своїми проблемами ви не лишаєтесь.
Да. Я би не змогла би цю проблему вирішити однозначно, тому що сума була не те, що непідйомна, а просто фантастична.
Допомога є.
Я би не змогла би ніколи сама це повирішувати.
Добре, ну і наостанок, от які би ви такі найосновніші поради дали людям свого віку? Я розумію, що багато кому зараз не хочеться виїжджати, але багато хто мусить виїжджати. От такі найосновніші поради зі свого досвіду.
Людям, які мусять виїжджати,
От пенсіонерам, саме вашого віку.
пенсіонерам мусять. Я розумію вас, тому що я трошки молодша даже була, чим зараз, і я не хотіла виїжджати і ніколи б не виїхала. Це була дуже помилкова моя думка була про це, дуже помилкова. Треба виїжджати, Нічого не боятися. Кругом є волонтери, допомога, піклуються про всіх про нас, поселяють в чисті, теплі приміщення, дають одітися, дають взутися, дають поїсти що. Тобто все добре, лічать, лікарства дають. І можна це все пережити. Я все ж таки надіюсь, що в Україні все буде добре і ми повернемося додому. Но цей період опасний такий, тут можна пережити, все буде добре. Так що всім рекомендую нічого не боятися і не переживати, а приїжджати і просити притулок.
Життя є в будь-якому віці, і треба берегти його, треба його продовжувати, тому що всі ми заслуговуємо на класне життя.
Так. Да, в будь-якому віці, так, так, треба, да, да. Звичайно, є онуки, є діти, і я думаю, що вони за вас порадуються, якщо ви будете живі, здорові, все буде добре. Так.
Я вам дуже дякую. Я бажаю всім нам скорішого повернення додому. Ви велика молодець. І бажаю, нехай у вас все буде класно надалі.
Да.
Не сумуйте, прорвемось.
Я пробачаюся за свій суржик, <laughs> тому що, да, так.
<laughs> Ну, в Харкові з цим було трошки важкувато.
Ну, нам все життя нам нав'язували російську мову, тому ну, я намагаюся, я переходжу на українську мову, да, і німецьку вчу, да, з задоволенням причому вчу німецьку мову.
І німецьку вчите, Ну, а як у вас загалом справи з німецькою?
Ну так, добре, добре, все добре.
В магазині можете сказати?
Можу я обслужитися в магазині вже сама, можу я вже до доктора піти сама, можу на вулиці щось просити, якщо мені треба на остановку прийти чи чим проїхати. Ну, да, базові такі навички, да, вже я, звичайно, себе чувствую нормально, це все хорошо, все добре.
Базові такі навички знаєте, вмієте. Все, я вам дякую.